Я не знаю, чи я б відважився пити щось, хто б прислав щось, типу. Отак, як зараз відкриваєш ящик і там, ну, налито щось. Я не знаю, чи я б рискнув. Ну, якщо це спіртове щось, то там би нічого би не було, що пошкодило. Ну, то бо що всяке є, всяке є, розумієш? Хтось мене не любить, когось я на мосту закрив, і він такий: о, давай я йому відправлю, типу, подарунок якоїсь там унікальної води. І я чисто нокнувся прямо на стрімі, коли її випив. <clears throat> Ну, чисто подумати, це ж реально, ні? Привіт. Чому на Твічі немає глядачів? Чому на Твічі немає такого онлайну, як, ну, по-перше, я на Твічі стрімлю та навіть не рік, я навіть не знаю, чи півроку. На Ютубі я стрімлю вже два таких твердих. Я не знаю, типу. А ви скажіть, типу, в кого на Твічі багато онлайну? Саме по пабгу? Ні в кого, напевне. Якщо стрімер full-time пабг стрімить, то мені здається, може я когось не знаю, може я когось не побачив. До 100 людей більше немає. Тим більше я завжди кажу, що для мене Twitch це просто для зручності людей, які, наприклад, скажімо, дивилися не стріми мої, а дивилися відоси тільки з топами на Ютубі, як окремі відео, ні? А стріми вони люблять дивитись на Твічі, ні? І багато людей заходило на стрім на Ютуб і писало, чому не запустиш, чому там мені зручніше і так далі. Чисто через це він і почався. Тому, не знаю. Для мене на першому місці буде завжди YouTube. Це однозначно. Тому що це платформа, на якій я вже дуже давно. Ну як дуже давно? Дуже давно це, напевне, 10 років. Ну, давно, скажімо. І на ній в мене вже щось та й получилося зібрати певних крутих людей. Тому, якби я побачив, що Twitch забирає онлайн з Ютубу чи щось типу цього, я би просто, напевне, перестав стрімити тут на Твічі. Кажу вам, як є, того що, ну, тоді втрачає сенс весь той час, який я вложив в YouTube.
Хто так законтролить беріл без ручки? Від спиртного ще скоріше нокнешся, бо можна любу хімку замаскувати. То от я і про це говорю. <coughs> Ну ладно, це ще отрута, це ще таке, але ж люди можуть просто поприкалуватись і підсипати чогось, щоб я в туалет бігав, наприклад. Буде тіма з Хонором і Санчо. Я поки не знаю. Опа, а це не добре, машина. Пішов звідси. Шановні, дай Боже, привіт. З такими читами я законтролю. <laughs> З якими читами? Я нічого про чити не знаю. <clears throat> Мені треба машину знайти. Ну, поки я буду соло грати, це однозначно. Ми ж тільки почали. Нам треба топ. Я поки в топ в соло не беру, я нічого іншого ніколи не планую. Ви маєте це вже. Ви вже мали Василя вивчити, розумієте? Грибочків? Ні, тоді би стріма не було, братан. Тоді би стріма точно не було. Я ніколи не куштував. А ну він попаде на дроп? Попаде на дроп? Га, не попав. Пацани, я їду, почекайте на мене! Айсмен. У.
Привіт, вітає. Гарної гри, хай щастить, дякую. <laughs> Санчо, привіт, дякую за рейд. Дякую, Санчо. Вареник. Таке враження, наче ти не виспався. Та ні, ну бляха, я щось трошки не можу відійти від цього подарунку, дуже сподобався. Таке враження, що ти з щитами. Я не з щитами, бо я тіпа на багі не вбив, і він мене роз'їхав. Тому я не з щитами. Ах, коротше. А подарунок на мені, бачите, мені кепку прислали. І ще підсвітку з ютубовським цим значком. Кепка, я люблю вареники. Тут ще є дві наклейки. Кепка може міняти наклейки, які на мені. Зараз я покажу. Це М24. А це котик, який об'ївся вареників і лежить біля дропу. Поняли? Прикол. Та, і підсвітка, але я її не зможу зараз показати. Треба тобі плюшевий вареник прислати. Ми всім кланом думаємо, ти з щитами. Неправда. Мені треба в новій кепці то взяти.
А я їх міг всіх на мосту закривати, а не тут. Де його ящик? <laughs> Я колись випадково АЗД поставив машину і їздив. І мене вбили. Було. Боже, як? Чого я тут сиджу? <clears throat> Мільйон людей міг закрити. Покажи підсвітку. Зараз дограю, покажу, добре? Ти кого закрити хотів? Він хотів Василя на мосту закрити. Прикинь? Таке не буває. Але влучив гарно з цієї. З М24. Телеграм для. Ну, та, в принципі, типу. Я, Оксана, тебе розумію, я теж не дуже активний в Телеграмі. Чисто чекаю цю. Чисто чекаю інфу і все, яку треба.
Треба валити вже помало. <clears throat> Його ж не тут вбили? Ні-ні-ні, братан, ні-ні-ні-ні-ні. Все, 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 гарний хлопчик. Треба розслабитись, бо я щось дуже багато екшену дав. Привіт, Василь, привіт, чат, привіт, привіт, Андрюха. Привіт всім. Нова кепка з читами. <laughs> Кепка офігенська, правда? Ну ні, ще й оці всякі штуки можна міняти. Ти ж мав йти в іншу сторону, братан. Що за машина тут стоїть? Бля, я не знаю, куди їхати. Ти можеш те зробити так, коли ти пересідаєш, не відпускай кнопку W, не відпускай, і вона буде їхати далі. От коли пересів, можеш відпускати, і вона буде далі їхати. Все одно. Він не ризикне поплисти.
А, його вже вбили. Технологія чи чіт. Як так пересісти і пальці не зламати? Ну, в мене вони. Вони в мене. Ей! О, а тут не зарегало, реально. І тут не зарегало. Ну, я вже його не бачу. Бля, в мене ж ремонт був. <laughs> Як він довго живе? А я просто. Добре, він зараз сяде хілитись. Оу, baby. Смакота, ні? Вам сподобалось? Та пішов ти нагуляний!
Суч. Куди ти поїхала? Воу, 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 воу. Ти прийдеш зараз. Ти, падлюка, прийдеш. ВХ 100%. Хм. Хм. Ах ти ж суч, я так і знав, що він попаде. Та пішов ти. Я от ремонт прогавив.
Каряка не бачу. У мене 4 патрона і 4 живих. Ага. Давай. Давай, суч. Покажись. Мені. Ну давай. Ну будь ласка. Ну будь гарний хлопчик. Ну настав свою голову. Ну висунь, суч, хоча б половину її. Ну. Ауч! Болить. Чуєш, в нього теж третя каска. Я ще можу програти. Ха-ха. А, я тепер точно програю, походу. Того, що в мене нема патронів. Народ, я не хочу програти. Во! Що? Єбать, чітка граната. Лайк, підписка, старався для вас. Ще й перший топ в новій кепці. І як же ж геніально я знову додумався розбити молік в повітрі. В самому фіналі. Кілер Хай, привіт, до речі. Ну норм. Ще й моцик.